Доброго дня, малята! Сьогодні в нас будуть цікаві завдання з математики. Перше завдання у нас від білочки. Білочка хоче порахувати свої жолуді, які вона назбирала. Але вона не може порахувати, тому що в неї пропущені цифри, і нам потрібно їй допомогти. Давайте починаємо. Один. Яка пропущена цифра? Так, два. Ставимо цифру 2. Один, два, три. Яка цифра наступна? Чотири. Правильно. П'ять. Після шести яка цифра у нас йде? Шість. Далі сім. Вірно, молодці. І ще не вистачає однієї цифри, яка йде після семи, але перед дев'яткою стоїть. Так, цифра 8. Молодці. Давайте порахуємо ще раз всі жолуді. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 жолудів у нашої білочки. А ось подружка нашої білочки. Вона також загубила деякі цифри. Давайте їй допоможемо. Подивіться уважно на малюнок. Який сусід числа 3 і 5? Яку вони циферку загубила білочка? Яку? Яка стоїть між тройкою і п'ятіркою? Так, цифра 4. Сусід числа 3 2 і 4. А давайте поглянемо, який сусід числа цифри 5. 4 ми знайшли. А з іншого боку яка? Яка йде цифра після 5? Так, 6. І знову цифра 7. З однієї сторони ми знайшли цифру 6, яка стоїть перед сімеркою, числом 7. А яка цифра стоїть після 7? Так, 8. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А навпаки, ви не забули рахувати?
Давайте порахуємо з вами зворотній напрямок. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! А ось подивіться, які веселі песики до нас прибігли. Посміхаються нам. А ну подивіться, чим вони відрізняються. Ілі вони одинакові? Якщо ви дуже уважні, ви повинні були замітити, що в них нашийники з різними жетончиками. А давайте розглянемо жетончики наших цуценят. Подивіться, тут жетончик якої форми? Квадрат. Тут чотирикутник, прямокутник, круг, ромб, овал, трикутник і сердечко. Дітки, а сердечко – це геометрична фігура чи ні? Ні, звичайно, ні. А зараз ми допоможемо нашим собачкам, песикам знайти свій будиночок за геометричною фігурою. Починаємо. Ось подивіться, песик з якою геометричною фігурою на шийці? Квадрат. А ну подивіться уважно, є у нас такий будиночок? Напевно, тут песик наш живе. Правильно, дітки? Ні, звичайно, ні. А де ж наш песик живе? Напевно, тут. Ні, звичайно. Ось, подивіться. Ось правильно. Наступний песик. У нього жетончик трикутничок. Давайте пішли шукати йому будиночок. Так, ось він. Наступний песик, у нього жетончик овал. Ось його будиночок, вірно? Звичайно, ні. Ось його будиночок. І останній песик у нас жетончик круг. Ось його будиночок.
Молодці, дітки, з цим завданням ми з вами впоралися, але в нас залишилося ще чотири песика, які треба помістити в їх будиночки. Перший песик з жетончиком ромб. Куди ж ми його заселимо? Напевно, сюди. Звичайно, ні. Ось у нас ромб. Тепер беремо песика з жетончиком чотирикутника. Ось його будиночок. Дивіться, як вони посміхаються, радіють, що ми їм знайшли будиночки. Прямокутник. Де у нас будиночок з прямокутником? Так, ось він. І останній песик у нас залишився сердечком. Так як у нас залишився один будиночок, подивіться, на будиночку сердечко і у песика жетончик сердечко. Ось які ми з вами молодці! Розселили всіх песиків по будиночках. Ось і закінчилося наше заняття. Дякую за увагу. До побачення!